Всім привіт! Це буде ваше останнє відео, яке вам потрібно подивитися про схуднення. Тому дивіться уважно до кінця. Спочатку потрібно зрозуміти, як організм буде спалювати жир. Жир в організмі – це резервне паливо на випадок, коли в організмі не буде вистачати енергії з їжі, яку ми їмо. І організм не буде використовувати жир, якщо в нас достатньо енергії з нашого раціону. Тому головне для схуднення – це дефіцит калорій, а все інше буде допомагати дотримуватися дефіциту. Наприклад, якщо для підтримання маси тіла потрібно їсти 2500 кілокалорій, то для схуднення потрібно їсти 2000. І ці 500 кілокалорій дефіциту організм буде брати з жирових запасів. Але звідки спочатку організм буде брати жир, залежить тільки від генетики. В мене, наприклад, в останню чергу жир уходить з ніг, але весь час я 6 кубиків пресу. І так як 1 кг жиру – це 7700 кілокалорій, то щоб спалити 1 кг жиру, потрібно приблизно 15 днів. І так за місяць можна спалити 2 кг жиру. Ви можете сказати, я повинен працювати над своїм тілом, тренуватися, правильно харчуватися, тільки щоб спалити 2 кг жиру за місяць, але так 4 місяці і мінус 8 кг. 4 місяці роботи і чудове тіло на десятки років. Звісно, для цього потрібно змінити своє мислення. Про це трохи далі. І також на практиці люди втрачають більше ніж 2 кг за місяць, від 3 до 8 кг, так як жиром уходить вода і, на жаль, можуть уходити м'ясо, якщо не тренуватися або неправильно тренуватися. І все-таки навіть 2,5 кг жиру це не так і мало. Подивіться на цю картинку. І ось приблизні бюджетні раціони на 2000 кілокалорій. Ці раціони підійдуть для людини вагою 70 кг для схуднення. Також можете розрахувати індивідуально для себе денну калорійність на спеціальному сайті та додати або відняти вагу продуктів відносно вашої денної калорійності. Перший раціон. На сніданок вівсяна каша, 2 жарених яйця, помідори і насіння соняшника. На обід гречка з куриною грудкою, огірками і насінням льону. І останній прийом їжі 200 г творогу з яблуком і бананом і волоськими горіхами. І ось БЖВ та весь раціон. Робіть скріншот, якщо хочете. І ось другий вегетаріанський раціон. В цьому раціоні збалансовані білки, жири, вуглеводи, БЖВ, що дозволить легко та без шкоди схуднути. І не втрачати, а можливо набирати м'язи. Це приклади раціонів, їх можна змінювати під себе, але треба знати, як правильно. Наприклад, насіння льону можна замінити на насіння чіа, вівсяну кашу на кускус, а одні овочі на інші. І зараз я розповім про тренування, для того, щоб не втрачати жиром м'язи, тому що наша ціль не просто зменшити цифру на вагах, а краще виглядати і почуватися. Потрібно додати будь-яке кардіо: біг, плавання, бокс, футбол, навіть просто ходьба.
Робити 10 тисяч кроків, виходити декілька разів на день на прогулянку, допоможуть схуднути. 10 тисяч кроків, 2-4 рази на тиждень 30 хвилини кардіо середньої інтенсивності і силові тренування 2-4 рази на тиждень з правильним харчуванням допоможуть створити вам тіло своєї мрії. Але буде помилкою намагатися замінити погану дієту тренуваннями. Тому щоб спалити енергію з одної шоколадки, потрібно бігати цілу годину. І найкраще допомагають схудненню саме силові тренування з багатьох причин. Тому краще розповім про це в наступному відео. Якщо коротко, то тому що після силових тренувань організм витрачає більше енергії на відновлення та будування м'яз. А після кардіотренувань організм навпаки повільнює метаболізм, щоб компенсувати втрату енергії. Тому головне для схуднення – це силові тренування та базова активність в виді простої ходьби. Силові тренування можна робити вдома, на вулиці чи в залі. Немає різниці. Головне – постійність і ефективна програма тренувань. Ви можете подивитися тренування на моєму каналі або замовити індивідуальну програму тренувань та харчування в мене в Інстаграм і просто отримати чудовий результат. Посилання на Інстаграм в описі до відео. І останнє – це якісно спати 7-8 годин, тому що під час сну виробляється гормон росту і ще дуже багато гормонів, які допомагають спалювати жир та будувати м'язи. Тому в 9-11 вечора потрібно бути вже в ліжку і зранку вставати виспаним і повторювати цикл правильного харчування і тренувань для того, щоб покращити не тільки своє тіло, а й силу волю та дисципліну, і стати кращою версією себе. І дуже важливо змінити мислення і полюбити сам процес і своє тіло. А дисципліна – це найкраще вираження цієї любові. І сприймати вихід з зони комфорту як маленький крок до життя своєї мрії. Якщо сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтеся, щоб не втрачати нових корисних відео. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.